Всім привіт! Мене звати Настя, і сьогодні я хочу показати тобі п'ять знахідок на сайті Temu. І перше, що я хочу показати тобі, це ось такі однотонні простирадла на гумці. Є в різних кольорах, багато відгуків. Мій найулюбленіший тут колір – це зелений, білий, фіолетовий та синій з світло-жовтим. І є багато розмірів. І наступне, що я хочу тобі показати, це ось такі нижні мережеві білизни. <laughs> І можна обрати будь-який колір. Тут ти купляєш одразу дві пари. Багато відгуків, є розміри і є креативні кольори. Як і базові, так і, наприклад, червоний або рожевий, як під плаття влітку. І переходимо до наступного товару. І це ось така зручна зимова мімімічна піжамка. Вона є дуже теплою, є в різних розмірах, і кольори такі, знаєте, насичені в тому плані, що хочеться нікуди не виходити і сидіти з пледиком, з свічкою і насолоджуватися видом за вікном. Але в мене ще немає снігу, але є в білому кольорі, є в рожевому кольорі і є в лавандовому кольорі. І наступне, що я хочу показати, і тут, як ви можете бачити, дуже багато відгуків, вони є позитивні. І наступне, що я хочу показати, це ось такі е, жіночі зимові теплі штанці. Вони такі, знаєте, красиві мені здалися і теплі. Це як спортивний більш одяг, да? Але він є зручним, дуже красиві мені. Мені нагадує якусь, знаєте, я не можу це пояснити, <laughs> нагадує якийсь, можливо, молодіжний стиль, але все одно ти з ними виглядаєш красиво. <laughs> Знаєте, за цю річ можна сказати без коментарів. Тут коментарі не потрібні. Я, можливо, можливо, я так кажу, тому що мені подобається такий стиль і подобається такий колір. І останнє, що я хочу тобі показати, те, тут теж багато відгуків, вони є хороші, це ось такий корсет, боді його ще називають. Є в різних розмірах і колір лише чорний. Але якщо подивитися, як він виглядає на фігурі і як він виглядає в фотографіях, в відгуках, то це дійсно класна річ. І ось такі всі на сьогодні були акції, такі пропозиції, які я знайшла для вас. І хочу сказати про те, що всі коди на товари ти зможеш знайти під цим відео. Тож до наступної зустрічі, до наступного відео!